Джеймс, пройшло чимало часу. Але я прошу тебе. Будь ласка, повернись до нашого особливого місця. де що сталося. З любов'ю мері. Аго! Мене хтось чує? О Сайленд хілл всі занедужались. Тут що сталося. Щось ж дуже, дуже погане. На не навчальна тривога Твоїх дій недостатньо для її порятунку. Ти зробив це Джиммі. Ти розбудив його. То наказав, що буде легко. <ріст> я тут, я завжди буду тут.